Мої вітання, шановні друзі, з вами ЯрославЗлий, і сьогодні ми будемо ловити судака на річці Дніпро.
Є.
Бо змерз як цуцик, просто.
Оце давить так давить. Ну як вам?
Контраспемсперо. Без надії сподіваюсь. По комплекту сьогодні зі мною Азура Райдон, це екстра хеві до сорока восьми грам. Катушка Азура Савада чотири тисячі і шнур півторашка. Ходімо на воду, я думаю, що якраз вже він почав клювати.
Є. Є. Оце нормально. Давить. Оце давить. Я так агресивно виматую, тому що тут бровка. Фу. Отакий. Отакий судачок. Фу. Є. Є, друзі. Так, по приманці, друзі, будете запитувати. Це репліка на Swing Impact. Вона була мені завелика для цих умов, тому я її обрізав і зробив з неї три дюйми. На одинарнику двадцять шість грам, флюорокарбон нуль тридцять п'ять. Давайте далі подивимось, що тут є. Давайте спробуємо Фішап Віпо три шість. В кольорі лох. Ось так апетитно на одинарнику ця приманка виглядає, просто ідеально. Давайте вперед. О, туди. Отак от. Давай, клюй. І дно таке цікаве, там є декілька бугрів. Ми їх якраз проходимо.
І палець цей тече кров'ю. Обливається. Давайте, немає. Йдемо далі. Треба багато ходити. Нема, нема, пішли далі, пішли далі, пішли далі. Кинули далі, кинули п'ять метрів далі, кинули п'ять метрів далі. Добре, синку, добре. Чого ж ти не клюєш, собака? Ще Віпо класний тим, що він от на таких швидких вимотках не чинить супротиву. І це дуже заощаджує сили. Тому що рибалка у нас сьогодні буде довга. Тільки щось є в мене таке відчуття, що в мене ліва нога тече. <laughs> Сподіваюся, що це неправда. Отак, туди його. Добре. О, тут глибина серйозніша, друзі. Це добре. Давайте рибку.
A few moments later.
Є. Є, друзі. Гарний. А це давить. А це давить так давить. Ого. Серйозний. Та давай же виходь. Що ж ти за... Показуйся. Де ти там? О, нормальний. Нормальний судак. Тихо. Все. Ось такий. Друзі, ось такий судак. Ну як вам?
Спокусився ось на таку приманочку, бачите? Це Фішап Віпо три шість. Фух. Відпочину і знову. Фух, емоції переповнюють. Віпо, як завжди, працює безвідмовно. Люблю цю приманку. До того ж вона класно летить. Фух, руки дрижать. <laughs> Ще й холодно. Поїхали. За слідуючим. Ні, мабуть, все-таки п'ять хвилин перепочину. А ніхто не буде. Йдемо далі. А йдемо далі. О, до речі, йду і бачу бички. Бички все ще на мілині. Між іншим, зараз температура повітря нуль градусів. Так, змінив ось таку приманку, поставив теж Віпо три шість, але вже в такому провокаційному кольорі. Подивимось. Фух, начебто трошки відігрівся. Давайте продовжувати. А так, туди його. От, добре. Ну, це непогано. О, це класно кінув.
Вже четверту годину поспіль ми марно закидуємо, закидуємо, закидаємо. А проблема полягає в тому, що сьогодні вихідний день. І як завжди буває в вихідний день, ГЕС не штовхають воду. ГЕС не штовхають воду, судак не штовхає наші приманки.